Ця жінка не уявляє свого життя без ткацтва та української пісні з колоритним поліським акцентом. А ще в неї напрочуд голубі-голубі очі, які, здавалося б, вібрали в себе синь поліського льону та білосніжність серпанкового полотна, яке чуть, напевно, що лише тут, в селі Крупове Дубровицького району. Ніна Рабчевська – одна з небагатьох, хто продовжує традицію поліських ткаль. Якось у музеї ткацтва, який заснувала вона у своєму селі, поставила у куток пучок льону. Аж раптом деякі діти почали запитувати, а що це таке? В той момент Ніна Михайлівна задумалась, і так стало прикро на душі від того, що нині поліщуки забувають власну культуру побуту. А здавалося б, зовсім недавно тут сіяли льон, чи не в кожній хаті Крупового тихенько скрипів верстат, звучала поліська пісня, і з рук ткалі майстрині випливав поліський серпанок. Дуже тонка лляна тканина. Той час минувся, і ось так з року в рік відновлює народну пам'ять у ткацтві
Господиня. Дійсно, таки наш ансамбль носить назву «Берегиня» і є цілющим джерелом усього того надбання, яке мали наші предки.
Добрий день вам, люди праці, Вас вітають полісяни, вас вітають полісяни, вас вітають крупівчани, вас вітають полісяни, вас вітають полісяни, вас вітають крупівчани.
Берегиня – це жінка, яка все оберігає. У нас такий більш жіночий колектив, вже ми пізніше додали мужчин. І хрещеним батьком нашого колективу був Василь Скуратівський. Він запропонував цю назву нам. Каже, ви дійсно є поліські берегині.
Ансамбль «Берегиня» був створений у 1969 році, а вже через 3 роки отримав звання народного. Саме тоді його керівником була Уляна Кот. Час пролетів, і вже колектив відсвяткував своє 40-річчя, в якому змінилося третє покоління виконавців. І нині його натхненником і керівником є Ніна Рабчевська, яка також опікується дитячою студією «Серпанок».
Короваєм зустрічати. Коровай наші пшениці, ще трошечки жита. Щастя всім і вам бажає, щастя всім і вам бажає, на многі, многі літа. Щастя всім і вам бажає, щастя всім і вам бажає, на многі, многі літа.
Бабуся мене багатьом пісням навчила, таким цикловим, обрядовим. І у нас в школі існує гурт «Серпанок», я в ньому також беру участь. І також там ті пісні, яких мене бабуся навчала, також вони там є. Наприклад, «Ой, котівся вінчичок», «Пречиста Марія», та багато таких, так би сказати, з акцентом <laughs> сільських.
З поліським таким акцентом, так?
Так.
В будь-який час колектив можна підняти, колектив готовий до виступу. Ми, починаючи від Чернівців, Львова, Білорусії братньої, вся наша область і Київ, скрізь побували, де нас тільки запрошували.
Хоч доля її була різною, було й тяжко, було й добре, але вона золота людина. Ми з нею дуже багато об'їздили, співали і в Білорусі, і по Україні усі, і в Москву їздили, ж, знімали нас і на телебачення. Ну, мені здається, без Ніни Михайлівни всього цього не було б.
Моя бабуся знайома всім, і не тільки в Україні, а й за її межами.
Ну, хоча я не вмію ткати <laughs> так, як вона, але деякі ази я в неї перейняла. <laughs> Дечому вона мене навчила.
Ніна Михайлівна в нас енергійна людина, і вона, оте є життєві всякі труднощі, негаразди, те все залишається позаду, а ми треба, значить, зібралися, поспівали, поспілкувалися.
Ой ти, зоре, ти вечорняя, чом ти рано не зиходила?
В кожній пісні відтворена якась доля, якась подія. Тому що от так само в нас репертуар такий різноманітний, і побутові пісні, і обрядові пісні. Ну, так само буває і різний настрій. Це, кажуть, і розрада душі, і відпочинок, і твоя біль, і твоя радість, і твоє все. Як буває настрій, буває гарний настрій, буває щось і тяжко на душі, так само і тоді береш щось із пісні.
До речі, Ніна Рабчевська є директором будинку культури в Круповому, але за сімейною традицією вона ще і ткаля. У школі мала гурток ткацтва. Інтерес, який він викликав у школярів, спонукав до створення у сільському будинку культури музейної кімнати.
Мені щось у душі взагалі хотілося, щоб все це зробити, щоб в нас була дійсно музейна кімната. Щоб ми могли показати людям те, що в нас є, що наші майстри хороші, які хороші
Рукодільниця — важка та виснажлива праця. Недарма народ каже, що з ткача не буде багача. А ще не уявляє пані Ніна улюбленої роботи без української пісні.
Під гору долина, в саду калина, ой, там прохожає хороша дівчина. Ой, там.
Повоєнні роки дитинство було, як кажуть, моє босоноге. Не раз і боса ковзалась. І таке бувало. Так склалась доля, що мама нас виховувала самих, тому що тато після війни був удома, вже загинув він після війни вже дома. Важко було мамі виховувати нас, але вона теж так само не падала духом, вона старалась нас навчити тому всьому, що вона сама вміла, і доброті до людей. Я й досі пам'ятаю, як вона пекла вкусні бульбяники. Це дійсно, кажуть, як деруни, а то були бульбяники, називались. Це варилась картопля і потім терлась сира. Мама все це перемішувала, туди додавала різні спеції, там яйце, і це пекла вже в печі. І завжди вона пекла хліб на черені в печі. В неї дуже був вкусний хліб.
А ще вона добре пам'ятає мамине ткацтво, яке змалку заполонило дитячу душу дівчинки. Дуже вже хотілося Ніні перейняти це ремесло, бо ж її мама до 95 років ткала серпанковий одяг. Цю легку прозору тканину з льону вона вміла виробити, як ніхто інший. Звичайно, спершу виріб був сірий, але завдяки золі ненька вміла зробити його білосніжним. А потім, в свята чи неділю, вона любила вдягнути серпанкове вбрання і сісти біля хати. Мама Ніни Михайлівни все життя вбиралася у лляне і дітей до того привчила.
Ніна народилась тут, в Круповому. Тут пройшло її дитинство, тут несподівано наплинула юність, згодом подорослішала, вийшла заміж, народила дітей, нині радіє онукам. І тут вона відбулась не лише як жінка, але й знайшла своє покликання в творчості, в пісні та ткацтві. Життя промайнуло як один день, і вже Ніна Михайлівна з щемом у серці пригадує далекі часи. І скупа сльоза щоразу навертається від спогадів, які розтривожують і хвилюють душу.
Кінчала нашу місцеву крупівську школу. Хороші вчителі були, гарні наставники були. Я завжди, я на уроці тільки слухала, тому що вдома не було мені часу вчити. І за те, що так, треба було допомагати мамі, та саме і господарство тримали, і дрова навіть порубати, тому що вже старші повідходили, в них свої сім'ї, і заготовить це все допомогти. Правда, старший зять нам, старшої сестри моєї, він допомагав, він завжди старався нам попривозити дров. Ну, це вже була моя робота, їх там довести до толку, щоб було чим топити.
Середню освіту здобувала у вечірній школі, яку організували в селі спеціально для старшокласників. Після восьмого класу працювала листоношею, пішки з Дубровиці до села носила пошту. Ось так вдень находиться, а ввечері треба до школи.
Це 5 кілометрів я носила почту. Мені зараз страшно, а тоді ні. Тоді не було страшно. Тоді я сміло, я несла гроші, я несла газети, я не боялась. А зараз, коли подумаю, що в той час, коли не платили в колгоспах зовсім грошей, а тільки трудодні, і в кінці року давали якісь там, ну, зерно і трошки грошей виплачували в колгоспи. То, але так люди були спокійні, якось таке життя було тихе, ніхто нікому не заздрив, не було такого, що там когось ограбили, щось, що могли. Це ж могли, я ж, ну, майже, ну, я, як кажуть, ну, дитина була ще. У мене була мрія така поступити на агронома чомусь. Але старший брат сказав: ідеш в культосвітнє. Ні, кажу, піду на агронома. Ну, я тебе прошу, йди в культосвітнє. Ні, піду на агронома. Таки все, він мене не переконав, їдемо в культосвітнє училище. Ніна, ну давай пішли в культосвітнє. Ні, їдемо за агроном. Поїхали, я поступила на агрономічний відділ. Ще один хлопчина з нашого села на механіка. Але на навчання я так і не поїхала.
1 вересня їй, студентці Мирогощанського сільськогосподарського технікуму, необхідно було їхати на навчання. Але так склалося, що того літа Ніні не виплатили кошти по втраті годувальника. Батько ж помер. І тоді в ситуацію втрутилась мама. «Доню, як же ж ти поїдеш? За що ж ти будеш вчитися? Грошей то ж немає». Прийшов один виклик з технікуму, другий, а Ніна так і не з'являлася на навчання. Не було за що їхати. Вона була відрахована зі списків студентів. Агронома з Ніни не вийшло. Доля готувала для неї зовсім іншу стежину в житті.
Так склалось, що брат працював вчителем в сусідньому селі, і він мене влаштував у бібліотеку, в сільську бібліотеку села Залужа.
Дівчину все-таки тягнуло до рідного села, до Крупового, поближче до мами, до родини. А ще там на неї чекав парубок, як пригадує Ніна Михайлівна, перший хлопець на селі. Тому згодом, за порадою і підтримки брата, Ніні все-таки вдалося повернутися в рідне Крупове і влаштуватися завклубом. Це був 1964 рік. Цікаві то були часи, пригадує Ніна Рабчевська.
Тоді так, і старші люди ходили на танці, йшли навіть жінки з дітьми малими на танці, мужчини. І всі команди, от, наприклад, вже мужчини такі постарше на танці, а танці це не так, як зараз були, а такі народні танці, там полька, значить полька, краков'як, оберок, падіспанець називалась, карапет. І, ну, дуже багато були таких на ойра, такі танці були. І мужчини вели команду. Що значить, всі в круг йшли, по парам танцювали. І так, вже тоді, як на цих танцях, як оберок або там падіспанець, вже йшла команда, що пара вліво, пара вправо, там баришні в коло. Тоді навпаки мінялись, що мужчини йшли в коло, жінки поза цими, там пара вліво. Ну, взагалі дуже цікаво було. Зараз ми ці танці відтворюємо в колективі. Колектив ці народні танці. Ми поспівали і на сцені не раз можемо показати цей танець. І ойру, і краков'як, оберок, і падіспанець, і карапет.
Вони разом у парі прожили майже 45 років, ділили радощі і незгоди на двох, виростили дітей, за яких не соромно, бо усі працьовиті і трудящі. Нині турбується і віддає свою любов внукам.
Іді, іді, дощику, зварю тобі борщику, та й поставлю на вербі, щоб клювали гороб'ї. <laughs> Це перший куплет, я пам'ятаю точно, що було, тому що я ще ходила по хаті, так підстрибувала і до баби <laughs> приходила і співала цю пісеньку.
А визнання вже як до ткалі Ніни Рабчевської прийшло у 2005 році. Саме тоді їй було присуджено звання «Заслужений майстер народної творчості». Нагороду вручали в Києві в Міністерстві культури. Нині вироби Ніни Рабчевської виставлено чи не у всіх українських художніх салонах та й за кордоном. Замовлення дотепер надходять із Москви, Санкт-Петербурга та з усіх куточків України. Та її берегиня веде активне творче життя.
Брали всі завжди участь як у фестивалях, так і в оглядах, так і в звітах області. Було святкування 10 років рівненського земляцтва, вони нас запрошували. Це святкування відбувалося у Києві на міжнародному виставковому центрі. Так само колектив удало там виступав.
Вона має дуже багато друзів кругом її. Де не заїдемо, всі її обнімають, цілують. Я б сказала, що це людина з великої букви і людина на своєму місці. Мені здається, якщо їй прийдеться колись покинути цю роботу, то й такого й не буде, як зараз в нас є.
Моя бабуся має такий стійкий, такий трохи впертий <laughs> навіть характер. Вона, коли ставить перед собою ціль, то вона обов'язково її добивається. <laughs> Вона така, ну, життєрадісна, любить бути не то, що першою, а ніби головною, командувати над цим всім і розуміти, що це зробила все вона своїми руками.
Запам'яталася для Ніни Михайлівни і членів ансамблю «Берегиня» поїздка до Києва на запис передачі «Фольк-мюзик».
Ой, ти, дівчино, червона вишня, чом ти до мене з вечора не вийшла, чом ти до мене з вечора не вийшла?
Чи зілячка рвала, доріжки не знала, а чи козаченька личко не познала,
а чи козаченька личко не познала. Я зілля не рвала, я доріжку знала, воно козаченька личко не познала, воно козаченька личко не познала.
А моя хатина коло криниці, вийди, дівчино, на вечорниці,
вийди, дівчино, на вечорниці. А моя хатина гонтами крита, прийду, козаче, хоч буду бита.
З кожною піснею пов'язані свої спогади. І як хто їх сприйме, <laughs> це не від нас залежить. І от, наприклад, мені дуже подобається, тому що от моя вся сім'я, я це відчуваю, що я це знаю, моя мамуся, моя бабуся, мій весь рід знає ці пісні і їх також виконує.
Як ви думаєте, в чому вона знаходить розраду в житті?
Ну, я б сказала, в своїй роботі. Робота, в дітях, дуже в неї хороші діти. І робота, робота, і робота, і робота. Мені здається, вона завжди на роботі.
Дуже багато робила. І костюми робили, і рушники робили, і намітки. І це намітки то ще раніше, бо це ж обов'язково було, бо ж дівчата старостів пов'язували <laughs> намітками.
Ну, а нині що Тчете?
то треба було. А нині в основному такі рушники. Ну, ці всі роботи, що вже ткала, здавала багато і на художні салони, і в Рівному, і в Києві. Скільки виробів, то не можна сказати, мабуть, їх можна виміряти вже було б і кілометрами.
А цей рушник готуєте онуці?
Да, це в мене є дві внучки. Одна старша, друга менша і два хлопці. Я думаю, що в першу чергу підготовлю весільні рушники для старшої внучки, а потім вже для меншої, якщо дасть Бог здоров'я.
Ось так пісня і ткацтво йдуть поряд з Ніною Рабчевською. Ось уже 40 років співає, а нині керує фольклорно-етнографічним ансамблем «Берегиня». Тче разом з учасницями костюми і щороку поспішає на мистецькі запросини до Києва. А ще вона вірить у краще життя в її селі, країні і мріє, аби ота доля була прихильною і до її дітей, і до її онуків.
Коли людина проживе, як кажуть, по Божих законах, коли вона з добром ставиться до другої людини, воно їй і повертається, тому що життя як бумеранг. Якщо твориш зло для когось, воно і повертається для тебе те зло. Якщо ти з любов'ю відносишся до людей, люди тобі так само віддають свою доброту і своє тепло.
Я щаслива. У мене гарні діти, які всіх поважають і в селі, і за селом, і внуки хороші.
Мабуть, то для жінки найголовніше.
Так.
Село Крупове Дубровицького району, що на Рівненщині, справді виняткове, бо проживає в ньому понад 20 майстрів декоративно-прикладного мистецтва, які славляться тканками, виробами з дерева, вишиванками та художніми полотнами. Ще й дотепер крупівці на свята одягають полотняні картаті плахти, ткані сорочки, оздоблені червоно-чорним геометричним орнаментом. Такою крупівчанкою є і Ніна Михайлівна Рабчевська, заслужений майстер народної творчості. Вона живе з вірою у Бога, подумує про нові творчі поїздки колективу, а під зиму вечорами, коли є вільна хвилина від роботи, тче сорочки, рушники. І хочеться вірити, що традиція виготовлення серпанку не перерветься, адже менша донька Ніни Михайлівни, Марія, перейняла від неї майстерність та вміння і сама тче полотно. А відтак є надія, що в українських поліських селах і далі будуть співати «Везе князь паняночку у срібному серпаночку».